Житловий комплекс Hyde Park від Ріал. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Щодо мінеральної угоди, Трамп вирішив знову її пригадати і заявив про те, що Вашингтон зможе повернути всі або навіть ще більше витрачених коштів, які були передані на допомогу Україні у війні проти Росії попередником Джозефом Байденом. Трамп сказав, що, цитую, «Байден дав 350 мільярдів доларів, роздав їх. Тепер я отримав значну частину цих грошей назад, тому що ми уклали угоду про рідкоземельні метали, і ми отримаємо значну частину цих грошей назад», переконує очільник Білого дому. Ну, звісно, ми не можемо заперечити американському президенту так вважати і сподіватися на ці дуже швидкі інвестиції, але водночас поки що в публічному просторі немає жодної підтвердженої інформації загалом про якийсь прибуток в межах, знову ж таки, тої самої мінеральної угоди. Чимало цікавих заяв останнім часом робить Дональд Трамп. Зокрема, от він виправдовувався фактично за те, що повірив російському диктатору, коли той у телефонному дзвінку переконував його, що українці вдарили по резиденції в Новгородській області, по резиденції Путіна, російського диктатора. Тоді, зрозуміло, українська дипломатія навипередки кричала, що це дезінформація, провокація від Кремля. І, звісно, в момент фактично переговорів Зеленського і Трампа в Мар-а-Лаго і одразу після них Україна не планувала і не атакувала резиденцію російського диктатора. Але ми пам'ятаємо тодішні коментарі Трампа, який вийшов до спілкування з пресою і заявив про те, що він буквально обурений такими діями української сторони. Тоді на запитання репортера про те, чому він вважає слова Путіна правдивими, невже у Сполучених Штатів немає своєї розвідки в цьому регіоні, Трамп, знаєте, з таким здивуванням запитував журналіста, тобто ви вважаєте, що Путін може казати неправду? Ну, можливо, в цьому є якась логіка, сказав тоді Трамп, але він мені про це сказав, і, власне, Трамп йому повірив. Зараз він уже говорить про те, що дійсно ці слова були неправдивими. Ну, а на запитання, знову ж таки, журналістки, чому Трамп тоді так легко повірив в ці вигадки і в цю маячню російського диктатора, Трамп сказав, що, ну, Путін просто був переконливим і, по суті, вони від нього вперше про це дізналися. І от чомусь, бачите, Дональд Трамп не вирішив піддати критиці таке твердження російського диктатора, але вже тільки згодом, тільки після того, як, ну, очевидно, американська сторона мала можливість з часом переконатися в правдивості, а в даному випадку точно неправдивості цих тверджень, Трамп зрештою погодився, що ніякої атаки не було. Ну, добре, що хоча б і так.
Також будемо ще говорити про заяви Трампа і дії Трампа в контексті операції проти Венесуели. Як пише The Washington Post, Трамп відмовився підтримати лідерку демократичної опозиції Марію Коріну Мачадо через її рішення прийняти Нобелівську премію миру. Хоча Мачадо в кінцевому підсумку заявила, що присвячує нагороду Трампу, її прийняття цієї премії було, цитую, найтяжчим гріхом, сказав один із співрозмовників американських журналістів. Далі ще пряма мова. Якби вона відмовилася і сказала: "Я не можу її прийняти, бо вона належить Дональду Трампу", то сьогодні вона була б президентом Венесуели. Ну от бачимо на основі цього матеріалу, якщо знову ж таки вірити цим твердженням, наскільки дріб'язковим може бути американський лідер, коли йдеться про такий серйозний прецедент і таку операцію, як по суті затримання диктатора Венесуели Ніколаса Мадуро разом із його дружиною. Він сьогодні має постати перед судом у Нью-Йорку, зокрема о 19-й за київським часом розпочнеться судове слухання. Проти Мадуро висунули низку тяжких звинувачень. Серед них змова з метою наркотероризму, багаторічна організація масштабного постачання кокаїну до Сполучених Штатів, а також зберігання кулеметів і вибухових пристроїв для забезпечення роботи наркотрафіку. Ну і серед цих обвинувачень немає ні слова фактично про злочини Мадуро проти власного народу безпосередньо як диктатора. До цього ще повернемось трохи пізніше. Поки ж я додам, що справу також порушено щодо його дружини Сілії Флорес, сина Ніколаса Ернесто Мадуро та кількох високопосадовців Венесуели. Не менше, а фактично за півгодини розпочнеться цей судовий процес, тож матимемо змогу так само стежити. Впевнена, до цього буде прикуто дуже багато уваги безпосередньо по всьому світу. Щодо наслідків і результатів фактично таких дій американської сторони у Венесуелі, то, звісно, відмічаємо позитивні тенденції. Ціни на нафту йдуть вниз після викрадення Мадуро. Еталонна марка Brent сьогодні знизилася на 0,5% до трохи більше ніж $60 за барель, а ціна на нафту марки West Texas американського еталону знизилася на 0,6% і загалом сягає майже $57 за барель. Нагадаю, що Венесуела експортує всього 1% світової нафти, маючи приблизно 17% світових запасів чорного золота. Трейдери очікують, що у середньостроковій перспективі країна почне експортувати значно більше нафти, а це, очевидно, ще більше послабить ціни. Ну і далі ми загалом детальніше будемо говорити Про наслідки і результати військової операції Сполучених Штатів у Венесуелі. Треба сказати, що військова атака Сполучених Штатів на Каракас і викрадення авторитарного, ну і відверто проросійського диктатора, лідера цієї держави, стала демонстрацією того, що для Сполучених Штатів за нової адміністрації Дональда Трампа сила і право, власне, сили, право сильного, воно, вочевидь, переважає над всіма тими обмеженнями, які може диктувати нам міжнародне право. Але право сильного, серед іншого, передбачає не тільки можливість змінити владу, по суті, насильницьким методом в іншій країні, воно також передбачає і відповідальність за, власне, подальші процеси після зміни такої влади. Події у Венесуелі, а також уже помилки, про які ми можемо говорити, які ми можемо констатувати, яких припустилися американці, дають підстави вважати, що ось такий план на кілька кроків вперед в американців може бути відсутній або, м'яко кажучи, не дуже реалістичний. Тож, якими є ці помилки, що означають ці зміни для світового порядку, чи зміниться через це взагалі поведінка і подальші дії Росії, а також як Китай буде сприймати ось такі сигнали від Вашингтона, чи сприйме це безпосередньо як дозвіл від Трампа для атаки на Тайвань? На ці питання дає відповідь Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма» у великому матеріалі для «Європейської правди». Закликаю вас ознайомитися із цією статтею, а поки в нашому ефірі наведу кілька, на мій погляд, найцікавіших фрагментів. Отож, для Сполучених Штатів треба розуміти, що це далеко не перший такий випадок. Свого часу Вашингтон навіть намагався легалізувати своє право на силове втручання у справи інших держав. Те, що сталося в суботу, викликало дежавю 1999 року і, власне, наступних, коли в світі активно обговорювали концепцію Responsibility to Protect, що перекладається як відповідальність за захист. Також за скороченою версією називали R2P, і, власне, похідною від цієї концепції гуманітарної інтервенції. Ідея полягала в тому, що якщо в якійсь країні дуже серйозно порушуються права людини, то після перетину певної межі інші держави можуть втрутитися, аби силою зупинити ці порушення. Але від початку звучали логічні питання, а в якій ситуації з'являється право втрутитись військовим шляхом у справи третьої держави, аби захистити її народ, її людей? Хто визначає, де ця межа і коли перейдена ця умовна червона лінія? Ну, Зрозуміло, що має йтися не про щось дрібне, а про серйозні порушення прав людини, але ну наскільки серйозними вони повинні бути. Наприклад, придушення українського Майдану або події у Сирії – принципово різні ситуації, але і там, і там були проблеми з правами людини. То хто ж визначає, чи перейдена межа, ось, наприклад, в цих випадках? Далі друге питання. Навіть якщо є згода міжнародної спільноти, що ця умовна червона лінія перейдена, хто саме отримує право втрутитись? Чи потрібно в такому разі рішення ООН? Адже йдеться про те, що відповідальність за захист народів лягає, ну, на весь світ. На початку 2000-х навіть пропонували визнати, що втрутитися має та країна, яка здатна це зробити, яка, ну, очевидно, має достатньо, в тому числі, військової потуги. Свого часу була величезна кількість політичних і експертних дебатів на цю тему, були спроби обґрунтувати цей підхід статутом ООН. У 2005 році навіть з'явилася доповідь спеціальна в Організації Об'єднаних Націй, але ідея залишилась сирою і нечіткою, тому її фактично закинули і багато років взагалі про неї мало хто згадував. Хоча загалом була згода, що гуманітарна інтервенція, так би мовити, стає можливою за двох умов. Коли ООН не спроможна, а це, ну, давайте дивитись правді в очі, практично завжди, і коли відбуваються дійсно серйозні порушення прав людини. Якщо розібратися, то ці дві умови у Венесуелі, ну, по суті, були. Але інша справа в тому, що в міжнародному праві немає прямої норми, яка запроваджує ось цю концепцію responsibility to protect. І питання порушення суверенітету держави все одно автоматично виникає. З іншого боку, за бажання можна побудувати юридичну базу для виправдання військового втручання США, починаючи від того, що багато держав світу, включно з Україною, до слова, не визнали останні вибори у Венесуелі і не вважали Мадуро легітимним президентом. Проти цієї країни діють міжнародні санкції за порушення прав людини, ну і, власне, це лягає в логіку всього вище описаного. Але насправді американці цими днями самі зруйнували можливість покладатися на ці аргументи. Ну, по-перше, найбільша проблема в діях американців – це те, що Мадуро захопили і готуються судити зовсім не за те, що його режим жорстко порушував права людини. Замість цього йдеться про наркокартель чи наркотероризм, як його називає Трамп. І от, власне, перед тим озвучувала якраз офіційні звинувачення, які висунуті Мадуро. І там, ну, власне, ні слова про дійсно порушення прав людини.
У тому обвинуваченні, про яке відомо публічно, як я вже сказала, немає жодних згадок про такі системні і жорсткі порушення прав людини, які режим Мадуро вчиняв роками, ну а по суті загалом, які спостерігались у Венесуелі десятиліттями. Другий момент. Американці зараз можуть потрапити в ту саму пастку, в яку вони потрапили із Саддамом Хусейном. Коли Саддама схопили в грудні 2003 року, це мало переважну підтримку. Коли його судили, у американців вже почалися іміджеві проблеми. А коли його засудили до страти і, власне, стратили, до того ж у свято, у перший день Курбан-Байрама, американці програли цю боротьбу, констатують аналітики. США прагнули, аби Саддам Хусейн лишився для іракців кримінальним тираном, засудженим злочинцем, а натомість він фактично став мучеником. Немає певності, що от подібна ситуація не повториться із Мадуро. Адже, як я вже казала, Сполучені Штати зробили у справі Мадуро важливі помилки. По-перше, якби вони скинули Мадуро як диктатора і судили його за злочини режиму у Венесуелі, то фактично американці отримали би набагато більше підтримки. Знову ж таки, вважає Ганна Шелест, на яку ми і посилаємося в цій статті. У тому числі в інших країнах Латинської Америки, де Мадуро, зрештою, теж не любили. Натомість звинувачення у наркотероризмі можуть отримати і зворотню реакцію в цьому регіоні. Відповідно, така негативна реакція, вона вже є. Ми вже бачимо, як лідери латиноамериканських країн фактично засуджують і критикують дії Сполучених Штатів. Також можна додати, що Трамп додатково налаштовує ці самі країни Латинської Америки проти своїх дій, адже ми вже почули заяви, де він натякнув, що Мексика, наприклад, може стати наступною, попри те, що там демократично обрана президентка і демократично обраний уряд, як би не було. Ну і також стосовно інших країн в Латинській Америці теж звучали такі закиди чи натяки на можливий подібний сценарій. Сполучені Штати, фактично, коли ми вже далі будемо переходити на тему Росії і Китаю, і як в Пекіні і в Москві читають от ці сигнали, то тут треба сказати, що Сполучені Штати, по суті, завжди вважали, що їм дозволено більше, ніж іншим країнам, тому з позиції Вашингтона операція у Венесуелі не розширила рамки для інших держав. Для Китаю це теж багато не змінило. Пекін вважає Тайвань своєю територією і ніколи не приховував, що може використати силу для повернення цього острова. Вони ніколи не маскувалися щодо цього, тому їм не потрібен, по суті, прецедент із Венесуелою, аби виправдати свої дії, якщо у якийсь момент вони дійсно вирішать, що настав час для військової операції.
Інше питання, що від США надходять сигнали, які можуть свідчити, що вони потрошечку здають Тайвань, що цілком вкладається в логіку повернення до доктрини Монро. Нагадаю, ця доктрина передбачає загалом ізолізацію, по суті, Сполучених Штатів, не втручання в європейські справи. Натомість тоді ще у 19 столітті європейські країни зобов'язувалися не втручатися в американські справи. Ну, спочатку це, по суті, подавалося як захист, так би мовити, інтересів країн, в тому числі і Південної Америки, але потім стало підставою для якраз, ну, по суті, поширення свого впливу і так чи інакше колонізації цих країн Сполученими Штатами. Так от, <clears throat> повертаючись до ситуації з Венесуелою, розвиток, по суті, не пов'язаний взагалі із операцією в Каракасі. Але от для Росії те, що сталося в Венесуелі, матиме серйозний вплив. Історія свідчить, що Росія постійно намагається копіювати минулі дії Сполучених Штатів і посилається на них на міжнародній арені. Багато років поспіль не було жодної конференції, на якій би від російського представника, чи експерта, чи дипломата не пролунало: а чому американцям можна, а нам ні. Навіть коли вони захопили Крим. Можна пригадати, що постійно це виправдовували, мовляв, якщо американці увійшли до Косова у 99-му році, то чому ми не можемо це зробити? Або чому в Іраку можна було, а в Грузії не можна? Тому для росіян дії Трампа точно стануть зеленим світлом, з одного боку. Вони будуть використовувати події у Каракасі для виправдання своїх майбутніх дій. До того ж, затримання Мадуро стало для Москви, треба сказати, вже з іншого боку, болючим ударом, який їм доведеться долати і щось робити з цими наслідками. Для Мадуро Росія була гарантом безпеки, між цими країнами був підписаний договір про стратегічне партнерство. Росіяни постачали до Венесуели російське ППО, яке, знову ж таки, як ми бачимо по результатам цієї операції, виявилося недієвим. Також і літаки поставлялися від Росії до Венесуели ще в 2005-2007 роках. Окрім того, Мадуро декілька років захищала російська охорона, зокрема колишні вагнерівці. Ну і вони також, як ми бачимо, нічим не допомогли. Венесуельська влада, до речі, стверджує, що більшість охоронців диктатора були вбиті під час рейду американського спецпідрозділу «Дельта». Ну, знову ж таки, немає змоги там переконатися в достовірності цієї інформації. Але тепер, по суті, Росії лишається тільки виступати із заявами про те, що Трамп має відпустити Мадуро. Більше вони, по суті, нічого не можуть зробити, тому, очевидно, констатуємо, що для Кремля це серйозний удар.
Ну і очевидно, вдруге за рік, коли Росія провалює свою роль от такого там фейкового гаранта. Спочатку була Сирія, тепер ми бачимо Венесуела, але знову ж таки треба розуміти, що ця ситуація для Росії, вона є дуже суперечливою. І, як відзначають аналітики, грубо кажучи, є свої певні плюси і позитивні сигнали для Кремля в цих діях Сполучених Штатів, але є і, очевидно, суттєві мінуси.